Винниченка даївці розганяють ще зранку, але на камеру, як завжди, небагатослівні.
Без коментарів.
До представлення нового губернатора ще півгодини, проте автівок на площі море, а до ради заходять останні гості.
Прошу на реєстрацію.
І хоч реєстрація сьогодні не обов'язкова,
У нас тільки реєструються фракції. Депутат фракції. Вони запрошені були, а так, хто хоче з депутатів може зайти.
все ж дехто своєю присутністю переймається.
Але запишіть, що я був. На Л. Там, де Ленін, тільки Ленін спочатку, я після Леніна.
У залі вільних місць теж уже немає. На нового губернатора чекають терпляче. Про кар'єру Віктора Шемчука більшість дізнавалася з інтернету напередодні.
Що це професіонал в царині своєї діяльності, що він був народним депутатом, що він входить в фракцію Давида Жванії.
Про те, що е, новопризначений губернатор до цього часу працював е, прокурором Автономної Республіки Крим, про те, що він закінчив Львівський університет.
Поважних гостей нарешті зал вітає стоячи. Троянди від віце-прем'єра отримають обидва губернатори – і нинішній, і колишній. Свій хлопець у Криму Шемчук не буде чужим і у Львові, переконаний Грищенко.
Ця людина себе вільно почуває в Криму, який дещо відрізняється своїм етнічним складом від Львівщини, але також він невід'ємна частина і цього регіону.
У найближчих колах Шемчука називають доброзичливим та неконфліктним, однак вісім років на найвищих прокурорських посадах, схоже, далися взнаки.
Ми будемо жорстко вимагати додержання законів, будемо жорстко карати за будь-які прояви корупції, здирництва чи хабарництва.
Натомість попереднього губернатора Михайла Костюка звільнили просто так, запевняє прем'єр.
Ротація на вищих ланках державних службовців є нормальним явищем. Ви знаєте, що я сам все життя був професійним дипломатом, двічі міністром закордонних справ, сьогодні займаюся гуманітарними питаннями в країні.
Жодних проколів не було, стверджує і сам Михайло Костюк.
Взагалі-то за період роботи на Львівщині мою діяльність не критикували і не критикували в уряді. Ми стояли на доброму шляху розвитку.
Про відставку Костюка стало відомо у неділю ввечері, проте табличка на ранок понеділка у кабінеті уже нова.
Ну, ви ж знаєте, людину не по одягу зустрічають. Що я вам можу сказати? Я перше в житті бачила людину разом з вами. Візуально все добре.
Однак у нового губернатора справи, а колишній тим часом фотографується на пам'ять і легко прощається з командою.
Спочатку поїду відпочину після півторарічної роботи, а потім на транспортну галузь.
А от у шахи грають наразі ті, хто залишаються. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.